На цій галявині і будуватимуть перший інклюзивний майданчик у Вінниці. Під нього працівники парку віддали шість соток, але пообіцяли додати ще, як не вистачить на реалізацію усіх ідей.
То ми з задоволенням відносимося до таких ідей, коли діткам буде де відпочити, погратися. Адже ну, територія досить велика, прилеглі території, і не вистачає місця ось тій площадочці, яка знаходиться на центральній алеї, ну, зовсім мало там. В час пік, коли гуляють, ну, стоять, стоять черги.
Ідея створити майданчик для дітей з інвалідністю належить громадській організації «Гармонія». Торік її представники виграли конкурс «Активні громадяни», що організувала Британська рада в Україні, тож отримали гроші на реалізацію проекту.
Хочемо зробити таку інтерактивну ігрову галявинку, де було б цікаво мешканцям мікрорайону Вишенька. Хтось може їздити на візку, хтось може бігати, але щоб їм було цікаво разом гратися на цій галявині.
Ігровий простір оздоблять автомобільними шинами. Це економно і безпечно, переконують організатори.
Наприклад, от така гусінь, да? Але ми вирішили, от така гусінь, вона е, також шин, да, тут нічого такого складного немає, але оцю спинку ми зробимо трошки більшою, щоб дитина, яка, в якої є проблеми е, там, чи Д Ц П, чи проблеми опорно-рухового апарату, то вона могла сидіти, тобто, щоб в неї було от якісь, е, куди вона могла б спертись. Тому що діти на візках, якби їм дуже важко сидіти, самим тримати спину.
Перетворювати шину дитячі забавки гармонівці будуть власними руками, але і від сторонньої допомоги не відмовляться.
Хто малює, придумує і хто тримає болгарку в руках, там молоток, шурупи, вміє це, знає, як це робити, будь ласка, і хоче змінити наш парк на краще, зробити для своїх дітей, для своєї сім'ї.
Проект інклюзивного дитячого майданчика можна побачити на сайті «Гармонії», внести свої пропозиції та корективи.
Вінниччина є прикладом для всієї України, і якщо ми будемо робити такі інклюзивні майданчики, об'єднувати діток з особливими потребами, діток, які навчаються у звичайних закладах, вони будуть один одного навчати дуже таким гарним людським якостям.
Приступити до роботи планують за тиждень. Тут же на інклюзивному майданчику вечорами по п'ятницях просто неба працюватиме кінотеатр. Показуватимуть мультфільми та добре кіно. Олена Гук, Олег Літвінцев, телеканал ВІТА.